22 січня 2026 року Інститут теоретичної фізики імені Миколи Миколайовича Боголюбова Національної академії наук України відзначив 60 років з дня свого заснування. Ювілейні урочистості стали важливою подією для наукової спільноти України та зібрали провідних учених, представників Національної академії наук України і міжнародних партнерів. За 6 десятиліть інститут утвердився як один із провідних центрів фундаментальних досліджень у галузі теоретичної фізики. Тут сформувалися впливові наукові школи, закладені Миколою Боголюбовим, Олександром Давидовим, Остапом Парасюком, Олексієм Ситенком, Ігорем Юхновським та іншими видатними вченими. Наукові результати інституту здобули широке міжнародне визнання та стали вагомим внеском у світову науку. Під час урочистих зборів було представлено доповідь про 60 років наукового поступу інституту, відзначено здобутки його співробітників і вручено дипломи новим почесним докторам. Важливою частиною програми стала презентація документального фільму про інститут та привітання від українських і закордонних наукових установ. Ювілейні заходи підтвердили неперервність наукових традицій Інституту теоретичної фізики та його ключову роль у розвитку фундаментальної науки, підготовці наукових кадрів і міжнародній інтеграції української фізики.